Всі вуглеводи, що ми вживаємо з їжею, або вже є глюкозою, або до неї розщеплюються в травному тракті. Тому саме глюкоза є мішенню контролю для кібернетичної системи організму і центром уваги нашого навчального курсу. Як ми й казали, глюкоза є первинною поживною речовиною для нервових клітин, еритроцитів та органів розмноження поруч із жирами та білками. Тобто, як ви бачите, тут перераховані, скажімо так, органи мішені. Нервові клітини, еритроцити, статеві клітини – це досить енерговитратні тканини, в яких, як кажуть, світло не вимикається ні вдень, ні вночі. Енергії потрібно багато. Регулюється рівень цукру в крові гормонами, він може підвищуватись при виділенні глюкози з печінки та при вживанні глюкози з їжею. Тобто, коли е, включається гормон глюкагон, у нас відкривається депо печінки і виходить глікоген, який служить джерелом глюкози для енергетичних цілей. Коли людина поїла, глюкагон перестає вироблятися, починає вироблятися інсулін, і він призводить до того, що глюкоза, яка потрапила до нас із їжею, е, утилізується у циклі Кребса. Вона йде на згоряння, на виробництво енергії. Баланс цих двох гормонів дозволяє підтримувати нормальний рівень глюкози в крові, тому що як тільки рівень глюкози падає нижче нижньої межі чотири і чотири мілімоля на літр або піднімається вище шести мілімоль на літр, у нас обов'язково включається синтез одного або другого гормону для того, щоб цю всю ситуацію знову запхати в прокрустове ложе цієї норми. Чому це так важливо? Тому що і високий, і низький рівні глюкози в крові небезпечні для здоров'я та життя. Тому організм вигадав таку систему біологічних зворотних зв'язків, що керуються двома гормонами через гіпофіз, через датчики рівня глюкози. Він встановив дуже чіткий і вузький коридор для того, щоб уникати цих крайніх впливів на здоров'я і життя. Нестача глюкози краща тим, що як тільки вона стається, ви відразу її відчуваєте і довго з нею жити не зможете. Ви відразу будете змушені е, звернутися до лікаря або з'їсти щось, ну краще солодке, е, щоб підвищити рівень глюкози до норми. Такий стан називається гіпоглікемією. Вона проявляється миттєво. Ніхто з гіпоглікемією довго не носиться. А ось гіперглікемія або підвищений рівень цукру в крові у людини може протікати багато-багато місяців і навіть роки. Непомітно. Людина може навіть не знати, що у неї високий рівень цукру в крові, якщо вона не обстежувалася і у неї не було якихось особливих приводів звертатися до лікаря, і що вона вже багато років хворіє на цукровий діабет і її рівень цукру в крові постійно вищий за норму. Дуже часто ми виявляємо цукровий діабет вже з його проявами, його ускладненнями. Одне з таких – це моторошні трофічні виразки, які виникають на ногах. Вони сприймаються іноді як перші симптоми того, що людина хворіє на цукровий діабет.
А насправді ці симптоми того, що вже багато років людина хворіє на діабет, і тільки поки не з'явилася діабетична стопа, поки не з'явився діабетичний ліпонекроз, людина і не думала щось робити. Ну а ви знаєте, що за такого стану речей у відділенні діабетичної стопи будь-якої лікарні пропонується оперативне лікування. Це ампутація нижньої кінцівки у верхній третині стегна. Тому проходити кілька місяців або років з надлишком глюкози можна легко і просто, упершись лише потім у неминучість жорсткої терапії. А з нестачею глюкози ходити довго не вийде. Ви просто впадете і лежатимете, допоки вам не нададуть першу допомогу. Ну, а потім вже і другу, і третю, і так далі. Тривале підвищення концентрації цукру в крові призводить до того, що глюкоза з'єднується з гомологічним білком, порушуючи при цьому функції молекул протеїну. Найкраще це помітно за гліколізованим гемоглобіном. Глюкоза з'єднується з гемоглобіном еритроцитів і знижує їхню функцію транспорту кисню. Цю реакцію також використовують для діагностики діабету. Утворюється H B A один C, який є дуже хорошим діагностичним критерієм для визначення рівня цукру в крові. Буває таке, що рівень глюкози в крові підвищується не постійно, а епізодично. Тоді ми говоримо про переддіабет. Для діагностики таких станів раніше використовували, та й зараз десь використовують, оральний тест на толерантність до глюкози. Зараз використовують більш просунутий тест, показник глікованого гемоглобіну, який у нормі має бути менше шести відсотків у здорових людей і більше шести відсотків у людей з переддіабетичним станом. А цей показник вказує середній рівень цукру в крові за останні три місяці. Тому, якщо ви вранці прокидаєтеся, вимірюєте рівень цукру наче серце і він у вас в нормі, ви почуваєтеся спокійно, але це ще не факт, що у вас нормальний глікований гемоглобін. Рівень цукру може підніматися, скажімо, після обіду і залишатися високим аж до середини ночі. І лише з середини ночі до ранку він нормалізується. Таким чином, ви можете бути введені в оману, спостерігаючи нормальні показники цукру і будучи впевненими, що все добре, а насправді діабет вже існує в формі переддіабету. Показник глікованого гемоглобіну є більш раннім тестом, ніж підвищений рівень цукру в крові сам по собі. Ось проста кібернетична схема. Ліворуч знаходиться ємність з невеликою кількістю білих крапочок. Це символічно означає, що рівень глюкози в крові низький. Праворуч ми бачимо таку ж ємність, в якій таких білих крапочок досить багато, тобто рівень глюкози високий. А якщо рівень глюкози низький, мозок посилає сигнал від гіпоталамуса до альфа-клітин підшлункової залози для синтезу гормону глюкагону, який вивільняє глікоген з м'язів і печінки в кровоносне русло, і таким чином збільшується виділення глюкози. Її концентрація в крові зростає. Якщо ж глюкози дуже багато, Той же гіпоталамус посилає вже зелені імпульси до бета-клітин підшлункової залози, і вони виробляють гормон інсулін. Інсулін сприяє проникненню глюкози з русла крові в клітину, і рівень глюкози нормалізується. Ми бачимо, що і по лівому каналу, і по правому йде регуляція глюкози в кровоносному руслі. Нормальний рівень цукру підтримується цими двома механізмами. І це просто, але до тих пір, поки глюкоза не підійде до клітини. Ось вона покинула русло під дією різних факторів, підходить до клітини, але глюкоза є водорозчинною молекулою, а клітинна мембрана складається з жирового шару. Тут не потрібно мати медичної освіти, щоб зрозуміти, що якщо ми полємо жирну поверхню водою, то вся вода стече, як з гуски вода. І ось чергове питання: як глюкоза потрапляє всередину клітини, якщо вона водорозчинна, а мембрани клітин складаються з гідрофобного жирового шару? Відповідь така. Цей процес активний, а не пасивний. Глюкоза потрапляє в клітину не пасивно, як вода у губку, а завдяки активному процесу. Вона наче всмоктується. Для цього клітина сама синтезує спеціальні глюкозотранспортні білки, відомі як глют. Кількість білків, які синтезує клітина, залежить від її потреби у глюкозі. Чим більше глюкози потрібно клітині, тим більше синтезується транспортних білків. Інсулін, активуючи відповідні рецептори на мембрані, стимулює роботу глюкозотранспортних білків. Вони підходять до мембрани, забирають необхідну кількість глюкози і переносять її всередину клітини. Після цього інсулін перестає діяти, а глюкозотранспортні білки віддаляються від мембрани. Решта глюкози залишається в крові і більше не проникає в клітину. Аналогічну стимуляцію глюкозотранспортного білка здатне викликати м'язове скорочення. Для того, щоб глюкозотранспортний білок забрав глюкозу із сироватки крові всередину клітини, потрібно два фактори: або інсулін, який активує рецептор, і тоді глюкозотранспортний білок починає транспортувати глюкозу, або скорочення м'яза, яке в разі відсутності інсуліну та при відсутності потреби в інсуліні теж активує глюкозотранспортний білок. Цей процес поглинання глюкози відбувається аналогічним чином, але без інсуліну. Таким чином, м'язова робота здатна так само, як і інсулін, активувати транспорт глюкози всередину клітини. Це дуже важливий момент, з яким ми ще будемо стикатися під час семінару. На сьогоднішній день відомо вісім різних білків-переносників глюкози, але тільки переносник глют чотири, який відповідає за передачу глюкози в м'язові та жирові клітини, є інсулінозалежним. А всі інші білки-транспортувальники глюкози можуть з'єднуватися з мембраною клітин без впливу інсуліну. Це особливо важливо для органів енергозабезпечення, яких залежить від глюкози. До них належить центральна нервова система, еритроцити та органи розмноження. Таким чином, ці життєво важливі органи забезпечуються достатньою кількістю глюкози навіть при низькому рівні інсуліну.
У той час, як м'язові клітини можуть спалювати жири, навіть коли запаси глюкози витрачені. Наприклад, серцевий м'яз отримує близько вісімдесят відсотків енергії, спалюючи жири. Вище згадані органи залежать виключно від забезпечення глюкозою. У контексті наших інтересів Metabolic Balance ми, звичайно, говоритимемо в основному про глюкозотранспортний білок четвертого типу. Якщо надалі звучатиме глюкозотранспортний білок, то майте на увазі, що це глют чотири, інсулінозалежний глюкозотранспортний білок.
Запрошуємо лікарів та фахівців, що працюють у сфері оздоровлення людини, дієтологів, нутриціологів, косметологів, фітнес-тренерів, стати консультантом або партнером Metabolic Balance. Додайте всесвітньо відому методику до своєї практики. Ваші клієнти будуть вам вдячні. Детальніше про те, як стати консультантом програми і умови партнерства, дізнайтеся на українському сайті Metabolic Balance або будь-яким способом з розділу «Контакти». Посилання на сайт, соціальні мережі і тести самоконтролю нашого навчального курсу містяться під цим відео.